Сьогодні зранку силовики відбили черговий штурм аеропорту. Ворог зазнав втрат, зазнають в ер ен бе о. Через постійні обстріли летовища страждають населені пункти, які розташовані поруч з Донецьком.
Терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з артилерії та мінометів біля населених пунктів Піски, Тоненьке, Авдіївка, Славне, Невельське. З реактивних установок «Град» та мінометів бойовики чотири рази завдали ударів по опорних пунктах біля селища Новобахмутівка.
Установки залпового вогню «Град» терористи не цураються розміщувати просто у житлових кварталах Донецька. На підтвердження цьому в мережі з'явилося відео. В Радбезі підкреслюють, що бойовики скоріш за все стріляють наосліп, аби викликати вогонь у відповідь та дискредитувати українських військових. Складною залишається ситуація на Луганщині. З градів та мінометів обстрілюють станицю Луганську та Щастя. Через це страждають мирні люди. В Трьохізбенці загинуло двоє пенсіонерів. Значної шкоди завдають і інфраструктурі регіону.
Найскладніша ситуація, як і раніше, залишається в станиці Луганській. Місто протягом ночі бойовики обстріляли з важкої артилерії та мінометів. В результаті обстрілів загинуло двоє пенсіонерів, також пошкоджено газопровод по вулиці Залізничній. Наразі там ведуться відновлювальні роботи. Частина станиці, також населені пункти Вільхове, Болотенне, Малинова та Вільхівський дачний масив залишаються без світла. Без електроенергії залишаються і села Калиново-Борщувате та Новоолександрівка Попаснянського району, а без газу Трьохізбенка, Новоайдарський район та Чорнухине, Попаснянський район.
Спекотною на межі Донеччини та Луганщини поблизу Дебальцево з мінометів та стрілецької зброї обстріляли позиції сил АТО в селі Нікішине. З градів атакували блокпости та опорні пункти поблизу села Майорське та міста Артемове. В Маріупольському напрямку терористи обстріляли позиції сил АТО біля сіл Миколаївка та Петрівське. Разом з тим в ер ен бе о повідомляють, що бойових зіткнень в прикордонних районах не зафіксовано. Але повітряну розвідку зафіксували на північному кордоні з Чернігівською областю. Безпілотник Збройних сил Російської Федерації залетів на кілометр у глиб української території. Прикордонники його обстріляли, але не збили. Літак-розвідник повернувся на територію Росії.
Ми фіксуємо ці прольоти, і ці дані накопичуються для того, щоб реагувало Міністерство закордонних справ, а також мала можливість наша прикордонна служба направити відповідний запит до прикордонної служби сусідньої держави.
Також в Раді нацбезпеки та оборони наголошують, що наразі тривають перемовини між сторонами, які підписали Мінський протокол п'ятого вересня, аби нарешті його виконати. Українська сторона свої зобов'язання виконує чітко, цього очікує від агресорів. Чим закінчаться переговори, прогнозувати ніхто не береться, але все ж є сподівання на їх позитивне завершення.